Сьогодні День міста, день нашого древнього, славетного, чудового міста Чернігів. Сьогодні 80-та річниця визволення міста від нацистських загарбників. Сьогодні в політичній дискусії більш прийнятна фраза «вигнання загарбників Чернігова». Ми розуміємо всі чудово, що 21 вересня 43-го року в місто не прийшла українська влада, один окупаційний режим змінився іншим, і незалежність, і справжнє визволення в Чернігів прийшло тільки в 91-му році, але усвідомлюючи, ми трішечки зовсім це усвідомили за 35 днів блокади, порівняти їх з 2 роками окупації неможливо, але ми трішечки зрозуміли, що пережило покоління чернігівців, які 2 роки, по суті, перебували в окупації абсолютно безлюдної, такої, безчоловічної зграї нацистів, які нищили місто, які вбивали тисячами чи десятками тисяч чернігівців, як на роботу виходили за релігійним принципом, за національним принципом, за політичним принципом, просто за те, що вони були українці і вони були нескорені. Тому, звичайно, ми в сьогоднішній день, день 80-ї річниці перемоги Чернігова над нацизмом, ми схиляємо голову перед тим поколінням, які віддавали життя, боролися за Чернігів, полягали за те, щоб Чернігів був мир. На жаль, після тих подій, після того, як місто позбулося нацистською загрозою, мета була і мрія декількох поколінь українців тільки одна, вона була пов'язана з миром. І, на жаль, 24 лютого Чернігів одним із перших в Україні зазнав ворожих ударів, один із перших став на шляху іншої орди, але з тією ж самою метою, з метою знищити нас, знищити наш дух, окупувати Чернігів і з метою, щоб тут не було українського прапора, української культури, української мови, української традиції. У них нічого не вийшло. Чернігівці як один кулак об'єдналися, чернігівці зупинили ворога, не пустили його далі в серце країни, а отже Європу. І про це ніколи не можна забувати, що на першому етапі війни Чернігів був один із тих міст, який врятувала Україну.
За це Чернігів отримав статус міста-герой. Ми пишаємося цим. Ми повторюємо завжди, що Чернігів місто героїв, тому що це заслуга людей, в тому числі, звичайно, в першу чергу, це заслуга наших воїнів, Збройних сил України, які значно переважаючого ворога спинили, стримували, спинили, а потім вигнали з території всієї області. І ми в боргу вічному перед тими, хто віддав своє життя, і ми зробимо все, щоб їхня пам'ять жила назавжди в нашому місті. Але і чернігівці, які в тилу лишилися і об'єдналися, робили все від них залежне, це від нас залежне, щоб допомогти Збройним силам, щоб допомогти один одному, щоб допомогти місту вистояти, вижити. Ми всі, ви всі герої, і це наше свято. 21 вересня, День міста – це наше свято, тому що ми зовсім по-іншому побачили себе, зовсім по-іншому побачили наше місто. Неймовірне місто, яким ми дуже сильно всі пишаємося, яке пережило багато сторінок історії і переживає зараз. Історія сучасного Чернігова, історія України зараз твориться на наших очах. Сьогодні в суспільстві в Чернігові є досить багато дискусій про необхідність перенести відзначення Дня міста на іншу дату. В цьому є певна логіка, тому що місто з 1300-літньої історії, ми прив'язуємося до подій 80-річної давності, і зараз міняється теж ситуація, приходять покоління нових героїв. Я вважаю, що вона має право на існування, але все-таки має бути проведена і завершена, можливо, внесенням змін до статуту міста після нашої перемоги, хоча б з тієї точки зору, що в ній повинні активно брати участь наші захисники, які зараз на гарячих точках Сходу, півдня або на нашому прикордонні захищають наше право жити і працювати в українському Чернігові. Одна з дат, яка називається, це отримання містом Магдебурзького права. Це символічно в сьогоднішніх умовах. Не так давно, в вересні, ми в цьому залі відзначали 400-річчя отримання Чернігова Магдебурзького права. В контексті сьогоднішніх подій, коли місто бореться за своє право на самоврядування, коли місто захищає цінності, за які сьогодні бореться Україна, цінності демократії, цінності свободи, цінності самоврядування, це логічно, можливо. Хоча, я повторюся, дискусія має бути проведена після вже перемоги. Зараз не час для дискусій, які в той чи в інший спосіб можуть розколювати суспільство. Щодо самоврядування, то ми розуміємо контекст, в якому ми визначаємо сьогодні День міста і в якому місто зараз живе і працює. Він зрозумілий.
Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко, обраний 80% майже містян на виборах через абсурдні рішення суддів у Львові, трошки далеко від Чернігова, був відсторонений від своєї посади. І я переконаний, що всі чернігівці, переважна більшість чернігівців, чітко розуміє, що це рішення несправедливе, в першу чергу до відношення до містян, тому що, відбивши атаку ворога з півночі, місто почало зазнавати атак з центру. Ми пройдемо цей етап, я переконаний, що ті процеси, які відбуваються в місті, пов'язані з військовими адміністраціями, які абсолютно не сприяють сьогодні розвитку Чернігова і місцевого самоврядування в місті, самоврядності, ті питання, які їх цікавлять, ті атаки силовиків, які на місто не припиняються, на жаль, вони насправді ніщо в порівнянні з тим, що переживають наші захисники сьогодні в гарячих точках на фронті, що переживають їхні родини, особливо ті родини, які, на жаль, втратили своїх рідних і близьких. Тому ті проблеми міста, я переконаний, вони тимчасово. Ми обов'язково відбудуємо Чернігів, зробимо його ще красивішим, ніж він був до 24 лютого, і повернемося на нормальний шлях розвитку. Але в першу чергу, звичайно ж, ми чекаємо нашої перемоги. Навіть в умовах війни робимо все, щоб відбудувати місто, щоб повернути в нього життя, повернути в нього дитячий сміх, тому що місто без людей, воно точно не має майбутнього. Якщо на кінець березня 2023 року, по тим оцінкам, які були в тих умовах, в місті лишалося близько 70 тисяч людей, то вже через кілька місяців на кінець року в місті було понад 250 тисяч людей. Це, звичайно, тому що містяни вірять і повірили в майбутнє свого міста і повертаються. Ті кроки по відновленню, які зробив Чернігів після 1 квітня, коли ворог був відігнаний від нашого міста, вони дали людям надію і вони багато коштували. Цей процес почався завдяки енергії і лідерським якостям міського голови Владислава Атрошенка. Наша команда зараз продовжує ці процеси і по відновленню шкіл, житлових будинків, об'єктів критичної інфраструктури Чернігів зробив багато дуже потужних кроків. І я в цьому плані відзначу нескромно, але це не про нас, це про наше місто, що ми в Україні являємося чемпіонами з відбудови. Ті руйнування, які місто пережило, і те, як воно виглядає зараз, звичайно ж, це результат великої роботи, і це нагода подякувати всім будівельникам, всім комунальним службам, всім підприємцям. Кожен чернігівець, який на своїй роботі робить в цих умовах все, щоб місто жило і працювало, от вони показують, що таке є справжній патріотизм і любов до свого міста.
Це дуже великого коштує. Заради тих людей хочеться працювати, це головна мотивація. Тому що ми любимо це місто. Шановні друзі, я вас щиро всіх вітаю з днем нашого міста. Це наш день, день всіх чернігівців, стійких, незламних людей, патріотів міста, патріотів країни, людей, які показали, як потрібно захищати своє місто, як потрібно захищати свою батьківщину, людей, які продовжують віддавати життя і боротися за можливість України на існування, тому що ми чітко знаємо, за що ми боремося. Боремося за майбутнє наших дітей, боремося за майбутнє і за можливість жити в незалежній, демократичній, сильній, і я переконаний, процвітаючій країні, в якій Чернігів буде мати гідне місто, це місто з гідним майбутнім, з величною історією, але з гідним майбутнім.